Мої любі, вітаю! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про події найближчого року, на що звернуть увагу, що за події, що за сюрпризи в найближчий рік нам покажуть аркани. Я сподіваюся, що у всіх у вас, мої любі, все добре, що всі живі, здорові, що ви і ваші близькі в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу, молімося за нашу перемогу. А тим часом подивимося, що за події в найближчий рік покажуть аркани для вас. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, які події в найближчий рік покажуть аркани для вас? Угу. Аркан мир. Чудовий, чудові події пов'язані з завершенням а, якогось важливого періоду в вашій житті, в вашому житті, а, показують прекрасну нагоду отримати досвід, який, безумовно, ви зможете використати в подальшому житті. Гармонія і завершення, як отримання останнього пазлу для перемоги, для здійснення бажання. Мої любі, вітаю вас. Цікаво, тут аркани показують тлом навіть болючі події, обмеження, підступний підступ. Ну, це, все це іде позаду. Попереду аркани показують нові перспективи, прекрасні приводи для того, щоб загадати бажання. Але це вже буде наступне бажання, а в цьому році чудове завершення і здійснення мрії після важкого періоду. Що ж, мої любі, такий розклад для одиничок. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Мої прекрасні двієчки. Отож, події найближчого року. На що звернуть увагу? Що нам покажуть аркани події в наступному році? Кохання.
Нове кохання або нове наповнення, новий шанс для отримання гармонії, любові, прекрасні стосунки, теплі. Мої любі, вітаю двієчок в події наступного року у вас будуть пов'язані з отриманням шансу на прекрасні почуття, наповнення і на реалізацію вашого такогось дуже, дуже теплого бажання того, що наповнює вашу, вашу душу. В першу чергу мова йде про емоції, про бажання, пов'язані з особистим життям, але й не тільки. Це те, що вас наповнює, те, що вас дає вам крила. І, і причому це, до того ж, це енергії дуже, дуже теплі, які зігрівають, і шанс зігріти оточуючих також у вас обов'язково, мої любі двієчки, буде. Вітаю вас. Що ж, мої любі двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказку від арканів, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, події найближчого року. На що звернути увагу в контексті подій? Угу. Карти показують для вас, мої любі трієчки, перемогу, тріумф і прекрасний стан. Цікаво, це ще в контексті дороги і допомоги, допомоги від партнерів, до речі. Чудово. Тлом ідуть переживання, але майте на увазі, що в будь-якому випадку будь-які переживання і необхідність бути конкурентною обов'язково виправдаються тим, що ви отримаєте прекрасну, чудову перемогу. Карти показують, знову ж таки повторюсь, тема активного пересування, тема дороги, вдалої, бажаної, цікавої дороги, яка наповнює вас дуже позитивною енергією. І плюс до того тут ще реалізація, перемога в ваших амбітних планах, в цілому Аркани показують для вас події найближчого року в контексті перемоги. Вітаю, мої любі трієчки. Плюс до того, ще карти показують допомогу матеріальну, і плюс до того карти показують чудові, чудову гармонію в стосунках. І, власне, і допомога оця на, у фінансовому плані, вона, до речі, ну, матеріально відчутному. Це не обов'язково гроші, але от підтримка, яка відчутна, вона йде від тих, хто вас любить, від партнерів, від тих, хто вам радий допомогти від щирого серця. Що ж, мої любі трічки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказку від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому, бажаю якнайшвидшої нашої перемоги, перемоги України. Мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі, до побачення, до нових перемог.